Вітаю вас в ефірі. Програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні Ołeksandr Donij, громадський і культурний діяч, президент Центру політичних цінностей, досліджень політичних цінностей. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Про політичні цінності, але через цінності культурні. З цього почнемо нашу сьогоднішню розмову. Наскільки ми можемо говорити про вплив культури на сучасну політику українську? Чи це паралельні взагалі прямі, які, на жаль, за 25 років так і не перетнулися?
Українці – одна з тих європейських націй, які були створені через культуру. Коли, власне, інтелектуали, або, як потім називали, інтелігенція, вони усвідомлювалися представниками цього етноса. Відповідно, спочатку досліджували культуру етноса, мову, пісні. А вже наступний етап – це вже було створення громадських організацій, після того політичних і боротьба за незалежність. Тут, власне, українці не є унікальними. Таким же шляхом проходили і представники Центральної Європи, Австро-Угорської імперії, кілька націй і деякі народи Російської імперії, яким вдалося на той момент досягти незалежності. І у нас оцей процес націотворення, він триває, який в Європі вже значною мірою завершився, а у нас, з огляду на те, що у нас російський агресор лишався постійно з боку, з мареннями, мріями про відновлення імперії в той чи інший бік, і іноді їм це вдавалося, як свого часу створення СРСР. Відповідно, і у нас навіть на території України, на жаль, процес змагання, він досі триває. Тобто Україна змушена досі битися за свою культуру, за свою мову, а відповідно будь-які нападки на культуру і мову і в політичній площині – це нападки не лише культурного рівня, а нападки на саму державність. І бачимо, що у нас парламентські президентські вибори досить довгий час проходили якраз в площині змагання за мову.
Про мову, і, очевидно, багато у нас є таких питань, які кажуть, що не завжди не на часі їх проговорювати. Як ви оцінюєте конкретну ситуацію з українською мовою зараз? Чи не здається вам, що після Революції Гідності, так званої, ну, по-перше, з'явилася тенденція начебто до переваги, не переваги, але збільшення кількості людей українськомовних, ну, принаймні в столиці. Але з іншого боку, кажуть уже інтелектуали деякі про проблему нівелювання, знову ж таки, цього простору українськомовного через те, що на Майдані були різномовні люди і що на фронті зараз теж є різномовні люди.
Є дві протилежних тенденції. Тенденція знизу, нагадаємо, що українську націю створили знизу, тобто не спочатку виникла держава і оголосили людей українцями. Ні, це був рух знизу, рух народників, інтелектуалів.
І оцей рух на українізацію, рух на дерусифікацію, він триває. І саме тому збільшується кількість молодих людей, які народжені в місті, усвідомили себе українцем і усвідомили, що для того, щоб підвищити власний рівень культури, потрібно опанувати українську і нею спілкуватися. І в Києві все більше і більше людей протягом не лише після Майдану, а за останні 30 років, які переходять на українську. Не скажу, що вже досягло це половини, але принаймні третина чи чверть населення на вулицях чітко не соромиться розмовляти українською. Зрозуміло, що це процес триватиме і далі. З іншого боку, є протилежна тенденція з боку держави. На жаль, от тієї дерусифікації, про яку мріяли, і значна частина людей, яка брала участь в кількох революціях, починаючи з кінця 80-х, виборювання незалежності, потім під час Помаранчу, потім під час Майдану, сподівалися, що все-таки Україна повстане як держава в першу чергу українська. Тут ми бачимо, що влада в силу якихось різних, очевидно, міркувань, вона цей процес свідомо гальмує. Тут може бути те, про що ви сказали, спроби єднання всіх і вся, тому що і на Майдані було не лише україномовні, російськомовні, і борються за територіальну цілісність представники всіх українських громад, незалежно від мови. Але може йти мова і про якісь таємні домовленості між частиною українського керівництва і російського керівництва, бо Росія зацікавлена, щоб тут застерегти права і можливості для російської мови. І саме тому ми бачимо, що деякий саботаж на рівні навіть керівних органів українських, вони відбуваються. Останній приклад, ну, взагалі для мене дуже дивний, коли Верховна Рада відмовилась приймати закон про введення іспитів зі знання української мови для державних службовців. Нагадаю, що згідно українського законодавства кожен чиновник, він повинен володіти українською мовою.
По суті, цей закон і не потрібен, це ж прописано.
Але він не діє, як і дуже багато українських законів. За часів регіоналів не вдалося Бондаренка, Колесніченка і Табачнику скасувати всі проукраїнські закони, хоча деяких вони скасували, як, наприклад, на квоту на радіо обов'язково для україномовної продукції, або ввели свої закони, як Колесніченко, Ківалов, але вони не всі встигли скасувати. Але вони не діють. Ну, наприклад, у нас, згідно закону про рекламу, кожна реклама може бути лише українською мовою. І тут не було жодних змін навіть за часів Януковича. Ви можете вийти в Київ, я вже не кажу про інші міста, Харків, Одеса, Дніпропетровськ, і побачити, що візуальна реклама В цих містах більшість російською мовою. Жоден з державних структур не слідкує за цією ситуацією. Хоча, нагадаю, от я був депутатом Київради в 94-98 роках. У нас був тоді спеціально створений такий відділ, і очолював його Олександр Кулик. І він стежив за те, щоб закон про рекламу і взагалі візуальна реклама в Києві, вона відповідала нормі. Зараз цим ніхто не переймається, хоча це речі, які підточують мовний простір України. А нагадаю, що всюди, де наступає російська мова, і хочу нагадати через вашу програму, це і нашим державним чиновникам найвищого рангу, так от всюди, де перемагала російська мова, там збільшилась кількість колаборантів, які знаходила Російська імперія потім для того, щоб загарбати ці території. Тобто і Крим, і ті частини Луганщини, і Донеччини, які вдалося окупувати, саме там російська мова була панівною.
От дивіться, часто можна було почути про те, і зараз, тим більше, що українська культура ніяк не могла достукатися до Сходу. Вона туди, представники цієї культури або носії цієї культури, там не їздили, письменники з презентаціями, музиканти з концертами, художники з виставками і так далі. Чи ви підтримуєте цю думку, чи все ж таки, можливо, інші якісь важелі спрацювали для того, що ми маємо цю ситуацію на Сході, яку маємо?
Ну, це неправда, тому що якраз музиканти, літератори або такі, як я, громадські активісти, їздили і все робили. Проблема, що це не робила системна держава. А от я спілкувався, наприклад, з такими музикантами, як Фагот з танка на Майдані Конго, з Харкова, російськомовного здебільшого міста, і питав, а як от ви почали співати українською? Ну, знаєш, от Червона рута ставила умови, що пісні лише українською. До речі, Тарас Мельник з вашого Закарпаття, такий дуже затятий, був директором цього фестивалю, і він же виставляв цю вимогу. І поступово, каже Фагот, що от вони і їм сподобалося. Так от Червона рута – це не державна структура, це громадська ініціатива знизу. І музиканти якраз їздили і організували цей фестиваль і в Харкові, і в Запоріжжі, і навіть в Криму.
І в Криму.
Та? Другий приклад питаю у Арсена Мірзояна з Запоріжжя. Кажу, як ти з російськомовного міста почав співати українською? Каже, знаєш, був такий фестиваль «Перлина сезону», вони ставили вимогу, щоб пісні були українською. Теж не державний фестиваль. Та? А ми проводили наші акції як «Остання барикада», в Криму проводили, і в Керчі, і в Сімферополі. Ми проводили в Гуляйполі щорічно з Запорізької області, проводили і в Харкові, і в Одесі. Багато письменників їздили в відомий клуб «Ганджубас» виступати в Донецьку. Проводили там акції, але це партизанка. Тобто це дії затятих музикантів, громадських активістів, літераторів. А була система. Система, наприклад, Партія регіонів, там, де за часів, до речі, президента Ющенка і прем'єра Тимошенка, тобто коли партія регіонів перебувала формально в опозиції, в тих обласних радах і міських радах, де вони перемагали, я досліджував цю ситуацію, вони приймали рішення про мільйонні програми на підтримку російської мови. Тобто не на підтримку, наприклад, української, російської, а на підтримку виключно російської мови. Причому вони були дуже системно виписані, з дуже багатьох підпунктів. Уявляєте, тобто окрема програма для Донецької області, окрема для Донецька, а гроші повертались з українського бюджету. І за цими програмами було створення бібліотек, створення віртуальних бібліотек, виключно російської літератури, російської мови в інтернеті, поетичні конкурси, стажування викладачів в Петербурзі і так далі. Тобто вони вгачували величезні гроші в підтримку російської мови, русифікацію, продовження русифікації населення і, власне, вирощували у тих колаборантів, які потім стали пліч-опліч з окупантами з Росії.
Ну і по суті виходить, що українізація і в той час, і зараз це була справа ентузіастів конкретних.
Абсолютно, на жаль, я скажу, що от ми проводили десь трохи більше року тому конференцію в рамках нашого Всеукраїнського комітету захисту української мови «Українізація – це конкретні справи». Так от, в рамках цієї конференції ми показували тих ідеалістів, романтиків, які займаються конкретною справою по регіонах, якраз на Сході і на Півдні. Організовують або, наприклад, там, ініціативи наші, безкоштовні курси української мови, або там дріжджі, або якийсь розмовний клуб. І завжди це не державні структури, завжди це ідеалісти, романтики. А держава, ну, пасе задніх, і це помітно. І як робила це і раніше, то і зараз, якщо приймає які рішення, то лише під нашим тиском.
Добре, ми після паузи продовжимо. Ołeksandr Donij, громадський культурний діяч і гостем нашої студії сьогодні. Про дві України вас хотів запитати. Свого часу була така теза, здається, сформульована Миколою Рябчуком, так, через що відбувалося дуже багато дискусій, що ми або наша еліта інтелектуальна сама ділить Україну на якісь різні полюси, але йшлося там, зокрема, про те, що є Україна якась модерна, сучасна, і є Україна, яка залишилася у так званому, якомусь радянському просторі, в тому числі і у ментальному. Чи ви поділяєте таку думку, і чи є сенс нам зараз говорити про нашу якусь різність, у тому числі і ментальну, в межах території України? Чи це питання, знову ж таки, не на часі, як з мовою, декомунізацією, Бандерою і так далі?
Ну, Микола Рябчук в цій праці, що ви цитували, навіть ввів конкретний термін щодо цієї частини, яку він вважав менш українською, креоли. Ввів термін креолізація з огляду на латиноамериканський досвід. Знаєте, я неодноразово дискутував з цією тезою Миколи Рябчука і приводив приклад, що першими українофонами насправді за його термінологією були креоли.
Тобто люди з неукраїномовного середовища і навіть етнічно не українці. Перші українофони були з польських родин, родини Рильських і родини Антоновичів. В подальшому так звані старі громади, люди, які боролися за українську мову, українську пісню, українську словесність, вони розмовляли спочатку між собою ще російською, вони вивчали лише українську. І ми можемо дивитися в різні часи, але українська ідея настільки потужна, настільки сильна, що вона вбирала в себе дуже багатьох представників різних етносів, в тому числі різних етнічних груп, які не розмовляли на якомусь етапі українською мовою, але після того поступово переходили на українське письмо. І мені здається, що отаке відторгнення, яке запропонував Микола Рябчук, воно ну, більше на руку, при всій повазі до пана Миколи, з яким у мене добрі стосунки, але більше на руку якраз російським ідеям про те, що частина України є не українська. Це не так. А Україна є всюди українська. Потрібно лише підвищувати рівень культури, потрібна системна діяльність в гуманітарній сфері. Це дуже непросто, але це можливо. Я пригадую часи, коли я виростав в Києві. Я народився в Києві, виростав в Києві. У нас ніхто не розмовляв українською в моєму оточенні. Взагалі ніхто. Ні у мене вдома, ні у дворі, ні в школі. Я не бачив таких людей. Я вступав в спеціальний університет Шевченка, щоб вивчити українську мову. Викладання тоді було російською навіть в університеті Шевченка. І говорити на той...
На історичному факультеті?
На історичному факультеті у нас лише два викладачі було в першому семестрі україномовні. Добрим словом згадаю обов'язково професор Крижанівський і професор Чмихов. Обидва вже, на жаль, померли. А на другому семестрі взагалі жодного не було. Тобто це був російськомовний ще факультет, університет Шевченка, провідний університет. І якщо діяти згідно логікою пана Миколи, то ми повинні застерегти ситуацію і викинути Київ з україномовної української України. Ні. Нам потрібно було боротися, і ми цей шлях робили поступової дерусифікації. Просто його потрібно було робити більше, швидше, системніше і сильніше.
Я тут вам мушу опонувати, не стільки захищаючи пана Миколу, а саму цю тезу через те, що, ну, якщо ми закриваємо очі на цю проблему, і ми ж довгий час говорили, що все нормально, так, ми мали 603,7 тисяч квадратних кілометрів, там 52, зрештою 50 мільйонів, і, можливо, через те, що не констатували цю проблему, не говорили про неї, і виникло те, що ми маємо.
Ні, це не є опонування, і, власне, навпаки, ми не повинні прикривати очі і казати, що у нас нема російськомовного населення. Більше того, не повинні ховати ситуація, що у нас є і ті, хто не сприймають взагалі Україну як державу.
І тут же ж йдеться не про...
І в цьому плані З тими, хто не сприймає Україну як державу, повинна була бути, ну, відразу після 91-го року пропозиція добровільного обміну населення. Держава повинна була сприяти.
Як на червоній руті, вимога.
Ні, повинна була держава сприяти, що етнічно українське населення з інших регіонів повинно мати можливість приїжджати сюди. Такі програми є в Ізраїлі щодо євреїв, в Німеччині щодо німців, в Казахстані і Киргизстані, відповідно, щодо казахів і киргизів, і в Росії щодо росіян. Тобто це програми по переселенню своїх представників етносів і адаптація поступово. Відповідно, а ті, хто не сприймають, можуть цю державу, можуть виїжджати. Тобто це рівномірний, але добровільний. Тобто в наші часи, безперечно, тільки добровільний обмін населення. Але для тих, хто є, повинна бути надана система по підвищенню рівня культури. Чому ми започаткували безкоштовні курси української мови? У нас дуже багато російськомовних громадян, які не мають можливостей з боку держави, з боку суспільства, допомоги ніякої для опанування української мови. Така система мусить бути. Інакше, знаєте, тільки висміювати, ти не так сказав якесь українське слово, та не там наголос, то людина замикається і вона навіть не буде спонукання до вивчення української мови.
Не там наголос поставив. Ще одне запитання, можливо, воно не стосується того, про що ми говорили. Гасло Миколи Хвильового із 20-х років, Фітільова, до речі, геть від Москви. Наскільки актуальним є це гасло, ось в якому контексті? Теж час від часу ми говоримо про те, що центром, точкою відліку для нас до цього часу, на жаль, лишається Москва. Ми все звіряємо з тим, як у них, а як у нас. І навіть коли кажемо, що треба робити інакше, то кажемо, треба робити інакше, ніж у них. Наскільки треба повторювати це як мантру зараз, і чи не узалежнює нас оце постійне артикулювання геть від Москви, не так, як у Росії, власне, від Росії і від Москви?
Ну, батько у Хвильового дійсно був росіянин етнічний Фітільов. Я колись писав спеціальну статтю по памфлетах Хвильового, у якої є, ну, надзвичайно сильна проза, і не лише там «Я романтика», «Санаторійна зона» – це насправді шикарний твір. Але памфлети його неоднозначні, і ніде насправді у нього в творі нема гасла «Геть від Москви». Це є в подальшій критиці з боку українофобів, і в тих памфлетах проти Хвильового йому приписується гасло. На жаль, Хвильовий був нестійкою особистістю і в подальшому, ну, наприклад, проти Семенка він взагалі писав доноси фактично публічні, звинувачуючи того в фашизмі, в українському націоналізмі. Я думаю, що у Хвильового є теза інша, яка надзвичайно позитивна. Бо навіть в гаслі «Геть від Москви», якого у нього немає, йому приписується, є москвоцентризм.
Мені здається, що у нас в соцмережах взагалі дуже багато уваги приділяється росіянам, критиці, з ними перепалками. Нам потрібно взагалі забути, що є ну, така прив'язка до російської культури. Більше вивчати інші мови, європейські, слідкувати за європейськими і світовими тенденціями, більше налагоджувати горизонтальні стосунки зі світом. І в цьому плані у Хвильового є інша теза – орієнтація на психологічну Європу. Оце теза позитивістська, оце теза напрямок, це теза фактично дороговказ. Нам потрібно бути позитивно налаштовані. А про Росію, умовно кажучи, ну не скажу там забути, це є ворог, з яким треба боротися. Читати потрібно велику англійську літературу, велику французьку, <laughs> велику іспанську, германську і так далі. Тому що насправді світ є багатогранним, а у нас зацикленість. І в цьому плані, ну, завдання Міністерства освіти, я думаю, що таки все-таки зменшити той вплив російської культури і російської мови, який був поширений за часів Табачника.
Міф про Україну, і тут в лапках і без лапок можна говорити, і про різні рухи, які утворювались винятково на Західній Україні. Це міф давній, чи це міф теперішньої російської, зокрема, пропаганди, що там українського життя на лівобережжі не було?
Ну, нагадаю, що слово «Україна» взагалі виникло в Харкові, приписують, що взагалі Ісмаїлу Срезневському спала ця думка, ну, в український журнал, який був зроблений в Харкові. А нагадаю, що і Головна Руська Рада, це перша така українська велика інституція в 1848 році у Львові мала етнонім ще руський. Та? І навіть за переписом 1930 року в Польщі рекомендували, що якщо сама назва руський або мова руська, то це можна писати українець, бо це просто не всі знають, що цей етнонім. Але пропаганда ще в Росії, в Російській імперії навіть була, що українство це є австро-угорська ідея, спеціально, щоб розвалити Україну.
ідея,
Після того Це, о, перепрошую, та, звичайно, Росію.
Росію.
Та, після того це підтримувалося вже радянсько-комуністичною пропагандою. І досі триває в Російській Федерації, що ніякої України не існує, ніякої української мови, що це все австрійська вигадка. В цьому плані, здається, ну, звичайно, знов-таки, оці індивідуали, які є ідеалістами і романтиками, не держава, а романтики знизу досліджують наддніпрянські повстанські рухи, в тому числі, а це не лише Холодний Яр, роблять велику справу. І в цьому плані, ну, звичайно, Чорний Ворон Шкляра, він привернув увагу до Холодного Яру, повернув увагу до Горліса Горського, але варто досліджувати і глибші пласти про те, що Україна боролася. Ну і нагадаю, в уже недалекому минулому Українська гельсінська група вихідців в цю дисидентську цю групу було найбільше з двох регіонів: з Західного, з Галичини і, як це не дивно, з Донбасу, з Донецької, Луганської області. І варто згадувати, що перший Микола Руденко, перший голова УГГ, був з Донбасу, Анатолій Лупиніс, Стус,
Дзюба Іван.
та Дзюба, Тихий. Тобто дуже багато хто з того регіону, боролася вся Україна за незалежність.
Ми говорили багато про різницю серед українців, яка різниця можлива і мовна, і культурна, і ментальна в тому числі. А що таке єдність в Україні? Що таке єдина Україна?
Знаєте, мені здавалося відразу помилковою теза, що коли було у Кучми, він там казав, дайте мені там національну ідею. Та. Національна ідея – це дуже просто. От якщо людина скаже, я українець, все. Тобто самоусвідомлення. Далі все вже додається. Якщо людина усвідомлює себе українцем, то він готовий жити з такими ж українцями, можна вже брати кращу форму правління, можна вже думати, як працювати над наповненням соціальним, політичним, економічним, та головне усвідомлення. І, відповідно, ми повинні просто допомогти всім самоусвідомити, що ми всі є українці.
Дякую вам. Це був громадський, політичний і культурний діяч Ołeksandr Donij. На все добре.